І, ну, вони от знайомилися, і, відповідно, Тимур хотів прибрати, ну, вместе з Коломойським Богдана.
А Коломойському чим не подобався Богдан? Бо не робив, не, не давав.
А он, він його цей посилав. Ні, ну дивись, при всіх Богдана Коломойського.
Хто кого посилав? Ага.
Дивись, я з Андрієм досі спілкуюсь, ну, типу, з Богданом. І ми, ну, так, як це, постійно друг друга тролем сильно, ну, ми, м'яко говорячи, у нас іноді не сходяться погляди на життя. Але він, ну, ти набираєш, там, питаєш, говорить, а от як воно було, і він там розповідає. Але при всіх рівних, ну, типу, ну, він нормальних людей привів, там, Гончарука привів в, в Кабмін, в, там, ну, депутатів адекватних з його боку понабирав, досі ж багато спілкуюся. Тому, о, ну, коротше, його швидко прибрали, відповідно, і тут з'явився Єрмак. Ось
Коли прибирали Богдана, Єрмак вже чекав цю посаду чи ні?
так. Ну, це ж була, як цей, е, дивись, а фішка Єрмака, вона те, що він постійно поруч з президентом.
Продумана е, історія. Угу. Угу.
Ну, типу, а це от в цій системі дуже важливо. Тут ще є особистість президента, ну, я не знаю, там, як ти, я не дуже люблю, коли хтось постійно поруч зі мною.
Mm. Mm.
Ну, типу, навіть іноді мене це дратує. А от йому треба, от, щоб хтось був поруч. Ну, це, напевно, історія людини, яка була до цього кінозіркою в прямому сенсі цього слова.